Як часто за останні 3 роки ви запізнювались на роботу, до лікаря чи на побачення через повітряну тривогу? А якщо точніше, через зупинку громадського транспорту, а витрачали космічні суми на таксі, або, притиснувши щокою до вікна маршрутки, намагались ну хоч якось доїхати до пункту призначення?
Одного разу просто потрапила на Лук'янівку о 11 вечора на Оболонь. Ну, якось не дуже зручно, тому що вони зупиняються і більше не дають ніякого транспорту, щоб дібратися потім. Тому це не дуже правильно.
Так, я думаю, що це невірно і потрібно давно змінити, щоб транспорт працював.
Свої відповіді на ці злободенні питання можете писати в коментарях. Не соромтесь, бо я не збираюсь стримуватись.
Хотілося б, звісно, щоб воно працювало, тому що дуже важко добиратися, особливо з лівого берега.
Дуже багато запізнюються. У мене одногрупники дуже багато запізнюються через це. Ставлюся погано.
Особисто мене це ну реально задовбало, бо коли у дорозі чуєш сигнал повітряної тривоги, вже не так боїшся тих ракет чи шахедів, як того, що тебе просто випруть з автобуса чи трамваю на вулицю. Я не знаю, скільки вже того Кличка просили відмінити цю ідіотську практику. 1, 2, 3, 8 разів. І так, я чула і знаю, що міська влада обіцяла нарешті переглянути цю традицію, напрацьовує якийсь там алгоритм. Не пройшло і 3 років. А ні, майже пройшло. Хоча, чесно кажучи, думаю, що після нашого свіжого розслідування, де ми зсередини показали, як столичні депутати і чиновники дерибанять Київ під кураторством Дениса Комарницького, в кабінетах на Хрещатику трошки інший порядок денний. Якщо ви не бачили цього ефіру, посилання на екрані. І поки на Хрещатику думають, я вирішила подивитись на проблему скорення. І якщо ви не киянин і вже тягнетесь перемикати відео, зупиніться. Раджу подивитися далі. І не тому, що завжди приємно слухати про проблеми інших, а тому, що це класична історія ідіотизму. Бо з одного боку вже якось і перед людьми соромно, вже нібито і не лишилось міст в Україні, де як лунає тривога, життя зупиняється.
Треш. Я просто не з Києва, і в моєму місті не зупиняють громадський транспорт під час повітряної тривоги.
Я знаю, що транспорт зупиняється зараз наразі тільки у Києві. Мені здається, що найліпше було б, якби транспорт ходив, і це не накопичило би велику кількість людей на зупинках.
А з іншого боку, і відповідальність на себе якось брати не хочеться.
І ще раз підкреслю, міська влада керується виключно рекомендаціями військових, які безпосередньо відповідають за оборону міста, захист мешканців під час атак. Адже люди в громадському транспорті теж є мішенню для ворога. І рішення щодо безпеки ухвалює Рада оборони міста, а не якісь окремі особи.
Окей, рада так рада. Тому давайте сьогодні я вас поіменно познайомлю з цією радою. Віталію Володимировичу, вітання.
Знову ж таки, думаю, що після нашого розслідування склад цієї ради дещо поміняється. Але менше з тим, думаю, що більшість підписантів цього геніального рішення пересуваються містом точно не тролейбусами, а комфортними авто бізнес-класу. Нам так не жити. Але перед тим, як я поїду чи не поїду, тут вже не вгадаєш, я хочу подякувати усім, хто підтримує роботу нашої команди. І якщо вам дійсно подобається, що ми робимо, під цим відео є кнопка спонсорства, а також посилання на донат і Patreon. Так ви зможете отримати доступ до наших закритих прямих ефірів. Тож долучайтесь, у нас цікаво. Отож, повернемось у липень 2022 року. Саме тоді Рада оборони міста Києва прийняла рішення про зупинку громадського транспорту під час повітряної тривоги. Приймали, як самі кажуть, з урахуванням примірного алгоритму від ДСНС. Я зауважу, примірного. Тому звучить він десь так.
Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога.
Добре, якщо серйозно, не можна знецінювати небезпеку рашистських обстрілів. У зазначеному алгоритмі ДСНС рекомендує зупиняти транспорт, а водіїв скеровувати людей до найближчого укриття. І, власне, самим теж туди йти. І це б, може, працювало, якби ж то А. Всі укриття знаходились в зоні досяжності, Б. Всі укриття знаходились в належному стані. Але маємо, що маємо. Давайте відверто, це не спрацювало. Чому? От уявіть, хоча тут особливо і уявляти не треба. Ви їдете на роботу, лунає тривога, транспорт зупиняється, ви викликаєте таксі. Питання, скільки часу ви простоїте у заторах, намагаючись перетнути міст з лівого на правий берег, бо таких розумників, як ви, півміста. І ще одне питання. Наскільки безпечно стояти у заблокованій заторами автівці під час тривоги просто на дорозі? Або ж давайте подивимось правді в очі. Часто водії зупиняють транспорт і продовжують там сидіти, навіть іноді дозволяючи пасажирам залишатись в салоні. Або ж люди просто натовпом стоять на зупинці, чекаючи на маршрутку. До речі, їх би теж мали зупиняти.
Це правило розповсюджується на весь громадський транспорт, який працює в місті Києві. Це і комунальні перевізники, а також і приватні перевізники.
Але щось не склалось. Може, тому що хтось же має заробляти у той час, коли б міг наповнюватись міський бюджет. Є у цьому всьому якась логічна помилка, чи не так? Що б ви там собі не думали, Рада оборони міста Києва у складі 29 осіб вирішила по-своєму. Тож хто ці люди? Але про них розкажу вже в студії, бо нарешті дісталась до роботи і, якщо чесно, підмерзла.
Ми попросили у КМДА документи. Нам скинули, власне, копію самого протоколу та перелік членів цієї Ради оборони, які на той момент входили до її складу. Скажу чесно, чи всі вони були за, я не знаю. Бо протокол виглядає так. Присутні члени Ради оборони міста за списком слухали про здійснення деяких заходів правового режиму воєнного стану. Вирішили, що вирішили, ви вже знаєте. Так, я не знаю, чи повним складом Ради приймалося це рішення, чи взагалі було за нього якесь голосування. Тому, шановні члени Ради оборони міста, якщо я про вас згадаю, а ви були проти, подайте якийсь знак. Під самим протоколом три підписи, отож ці люди точно про нього знали. Перший – співкерівник Ради Віталій Кличко. От тут варто віддати меру належне. Він як і був від початку проти, щоб транспорт їздив в тривогу, так проти і залишається.
Популістичні рішення про те, що громадський транспорт має рухатися під час тривог, можуть призвести до трагедії. І відповідатимуть же не ті, хто вимагає не зупиняти транспорт, і не ті, хто роздає обіцянки це зробити заради того, щоб збирати лайки, сподобатися. Найстрашніший популізм – це популізм під час війни. Я ним не займаюся і не буду.
Я от прям дуже сумніваюсь, що, почувши сирену, Кличко вистрибує зі своєї секвої чи злазить з велосипеда або мотоцикла і біжить в метро ховатись. Але від мене плюсик за стабільність. Далі в нас другий співкерівник Ради оборони Києва Микола Жирнов, вже колишній керівник КМВА. Це як Кличко, тільки по військовій частині. А про колишніх або добре, або ніяк. Жартую. Але сенсу згадувати не бачу. Замість нього військову адміністрацію очолив Тимур Ткаченко. От він, власне, і заговорив про перегляд цього рішення. Але пішли далі. А далі Олег Куявський, секретар Ради оборони, перший зам в департаменті муніципальної безпеки. Якщо вірити свіжій декларації, нуль транспортних засобів. Капець, дайте йому хоч службове авто. З такою відповідальною посадою краще не запізнюватись на роботу.
Дивіться, однозначно, що ситуація з 22-го року змінилася, і потрібно рішення переглянути. Більше того, ми отримали листи від військових, які поміняли свою позицію.
Отож, троє підписали рішення. Далі суто перелік за списком. Ще раз, чи всі за – без поняття. Але sorry, рішення колективне, тож і відповідальність на усіх. Одразу скажу, членів ради на момент прийняття рішення було 29. Частина з цього переліку вже змінили роботу, тому ми взяли до уваги тих, чиї посади на момент запису цього випуску є актуальними. Серед них Микола Поворозник, заступник керівника Ради оборони, в КМДА зам Кличка. І отут він, як і власне Кличко, стабільно був за те, щоб транспорт стояв у тривогу. От його свіженька відповідь на запитання наших колег.
Державна служба з надзвичайних ситуацій заперечує проти того, щоб транспорт їхав під час повітряної тривоги. Рекомендаційні, нерекомендаційні вони носять характер, але вони розуміють, що це є небезпека, а вони несуть відповідальність за безпеку, тому вони не рекомендують для того, щоб транспорт їхав.
Ще один заступник з питань здійснення самоврядних повноважень Кличка в КМДА і заступник в Раді оборони Києва Андрій Крищенко. З 2015 по 2021 рік очолював київську поліцію. Чи голосував, як голосував і головне, чи змінилась його думка стосовно зупинки громадського транспорту під час тривоги зараз? Питання, бо слухавку він не взяв. Тому далі. Директор департаменту муніципальної безпеки Роман Ткачук. Він слухавку вже взяв, однак відповідати на запитання не виявив бажання.
Я по телефону не хотів би нічого коментувати. Я маю свою позицію з цього питання, маю своє бачення, але ж бажаєте, можете зробити письмовий запит, ми вам письменно відповімо, або по телефону нічого коментувати не буду. Вибачте.
Щось не дуже в нас щедрі на коментарі представники міської влади. До речі, тут є і ті, кому на тлі останніх новин дзвонити якось і сенсу не бачу. Наприклад, в складі Ради оборони був заступник Кличка з питань цифровізації Петро Оленич. Той, що
У нас же клиент ходит, земля на счете. Думаю, надо сделать так. Думаю, надо документально, чтоб если давал, был чек о сделке.
з посади Кличко його звільнив. Замість чеків у нього тепер підозра від НАБУ за корупцію у земельній сфері. Далі секретар Київради Володимир Бондаренко, який теж засвітився в історії про Комарницького.
Не, ну мы можем придумать на самом деле что угодно.
Поки без підозри, але сподіваюсь, це питання часу. Так само, як і його посада в Київраді. Тому сенсу щось його там питати я не бачу. До складу Ради оборони Києва входить ще один зам Кличка – Петро Пантелеєв. З ним поговорити не вдалося, тож як ставився раніше до зупинки транспорту і як ставиться тепер, запитати не змогли. Далі список членів Ради суттєво помінявся. Замість Юрія Максимова, військового комісара Київського ТЦК, Віталій Хом'як. Замість Олега Кіпера, керівника Київської прокуратури, Марія Вдовиченко, яка зараз виконує його обов'язки. Тому не буду вас вантажити зайвими прізвищами. До речі, там ще в переліку голови усіх районів Києва. Вони там теж частково помінялись, тому можна я не буду усіх називати, бо їх 10 штук. Все, в принципі, це оті люди, через яких ви запізнюєтесь на роботу. Не дякуйте. Тепер трохи про проблеми з точки зору урбаністики. Погано ходить транспорт, а в нашому випадку ще й немає гарантії, що взагалі ходить. Нагадую про міг вражки і все, привіт кілометрові корки.
Наразі ми бачимо, що рішення не зовсім працює, тому що люди, яким потрібно все-таки дістатись на роботу чи кудись дістатись, вони не пересідають, не йдуть в укриття, як це було заплановано, коли це рішення приймалось. Вони пересідають на інші види транспорту, автівки, таксі, маршрутки, таким чином створюючи додаткове скупчення людей. Тобто перша проблема, перший наслідок – це те, що не стає більш безпечним цей простір для людей, доводиться все одно піддаватися небезпеці.
Загальна кількість автомобілів у Києві десь більше мільйону. А тепер уявіть, що всі в тривогу виїжджають зі своїх гаражів, а у нас і без цього їхати з Троєщини в центр, ну десь як до Житомира.
Так само це додає фінансові такі навантаження на людей, які мають переплачувати за таксі, або зупиняється транспорт, і люди так само не платять за проїзд, цього втрачаються гроші транспортного департаменту міста. І загалом всі ці проблеми, як скупчення людей, довге відновлення транспорту після того, як тривога закінчиться 2-3 години, воно підриває довіру людей до громадського транспорту.
Транспортний колапс, затори, скупчення втомлених, а від того злих людей, банальна неможливість просто дістатись додому – це реалії сьогодення. Так, я розумію, що в країні війна, але ж тут питання вже у здоровій логіці. Тож, чи зміниться це найближчим часом, питання відкрите. Рада оборони міста обіцяє от-от переглянути алгоритм руху громадського транспорту. Першим про це публічно заговорив новий очільник КМВА Тимур Ткаченко.
Сьогодні ми маємо самі собі сказати, що найголовніше – це відповідальність, а не бажання піти від цієї відповідальності. Тому що рішення, яке працює сьогодні, воно більш націлене на те, щоб зняти з себе відповідальність і у разі, не дай Боже, прильоту сказати, що бачите, є папірець, ми ж сказали, ну, вибачте, не працює.
Окей, тут повністю погоджуюсь, але які інші варіанти?
На мою думку, той алгоритм, який був запропонований, він був нормальний. Тобто водій самостійно приймає рішення, чи їхати далі, чи ні. Далі надає можливість тим, хто знаходиться в громадському транспорті, вийти, якщо хтось бажає під час тривоги вийти, тому що це право людини. І далі він або рухається, або не рухається. Я запропонував особисто міському голові, якщо це його зона відповідальності, комунальні підприємства, які призначаються керівники міським головою, можна спокійно, наприклад, дати внутрішні накази і водіям або заборонити, або дозволити рух під час повітряних тривог в якості рекомендацій наказом керівника комунального підприємства. Це логічно, тому що працівники комунального підприємства, водії, вони підпорядковуються департаменту транспортної інфраструктури. Тобто, якщо ви говорите про те, що відповідальність на вас, ну, будь ласка, беріть, робіть таким чином. А якщо це Рада оборони приймає, тоді це колегіально, і тут має бути почута думка кожного з представників.
Консенсусу поки не дійшли, тому алгоритм ще в процесі.
Єдине, в чому було заперечення, в тому, що той проект Рішення, який на сьогодні напрацьовувався, він напрацьовувався в контексті перекласти відповідальність на водія. Тому зараз повинна просто влада взяти на себе в особі Ради оборони відповідальність і прийняти чітке рішення. Якщо у нас змінилася ситуація, військові кажуть, що можна, ДСНС поки говорить про те, що не можна їхати, тому взяли зараз паузу в тиждень для того, щоб провести додаткові консультації з усіма силами безпеки і оборони.
Отут дозволю собі рефлексію. Рекомендації керівників КП, відповідальність вибору їхати чи висаджувати людей покласти на самих водіїв, як на мене, варіант, м'яко кажучи, не дуже чесний. Бо це нагадує історію з охоронцем поліклініки, який отримав вирок за те, що не встиг відкрити укриття під час тривоги. Тоді, влітку 2023-го, під час чергової ракетної атаки росіян, на порозі поліклініки загинуло троє людей, серед них 9-річна дитина. І отут я дуже сумніваюсь, що вішати замок на укриття була ідея охоронця, а от ключі були у нього, тому з ними відповідальність. Я вже передчуваю, який вибір робитимуть водії, і моє їм співчуття, вже уявляю ці сварки з пасажирами. Але тиждень на доопрацювання Рада оборони взяла. Тримаємо кулачки. Майже 3 роки чекали, то ще протягнемо. На сьогодні все. Так, знаю, це був крик душі і сподіваюсь, ви розділяєте його зі мною. Якщо вам сподобалось, поширюйте це відео друзям та ставте вподобайки. А якщо дуже сподобалось, то підтримуйте команду BIHUS Info за посиланнями під відео. Ще побачимось!